Вибору Житомирської області.
Одна із Анжелікою Вікторовною найскладніша ситуація в цьому плані, що ми позафракційні депутати, ми не маємо можливості отримати світло. І, окрім всього іншого, я воював і говорив депутатам: шановні колеги, не робіть того, що ви робите. Вибори були 50 на 50, а сьогодні все узурпували фракції. Я тут звертаюся до колег, що хоч, можливо, ви будете говорити, маючи можливість виступати від фракції, про наші спільні проблеми, які стоять перед Житомирщиною. Тим більше, я думаю, ми маємо відверто сказати і собі, і представникам журналістського цеху, не будуть всі депутати, які 12 від Житомирської області працювати. З деякими з них я сам персонально говорив, і питання політичних таких амбіцій, вони б'ють через будь-який край. Але я думаю, що ми в процесі роботи можемо вийти на міжфракційне або просто депутатське об'єднання Житомирщини, спробувати на прикладі деяких таких конкретних проєктах. І останнє. Я от своїм колегам раджу прочитати і журналістам подивитися, тим більше, що наш земляк написав спогади далекі, вони зараз тільки видані, Яков Глінка «10 лет Государственної Думи». Це людина, яка, кажучи сучасною мовою, була керівником апарату Державної Думи. І що там творилося в Державній Думі всіх її скликаннях, і те, що відбувається в нас, воно десь певною мірою перегукується. Але я кажу вам тут у присутності всіх. Побачимо через місяць, через два і через три, як ті принципи, які декларуються, в тому числі в Верховній Раді, будуть виконуватися. Бо є декларації, а потім виникає політична доцільність. Дай Бог нашому телятку вовка з'їсти. Бо, шановні колеги, давайте скажемо відверто, що коли потрібно було домовитися щодо розподілу посад в комітетах, домовились, створили більшу кількість комітетів, прийшли і нікого не цікавило, голосуєш ти самостійно, за кого товариша, і проголосували. А потім ми знову говоримо про великі ці проблеми. Тому давайте я вас пропоную і прошу, як і кожен з вас, який переживає за... Ми об'єднаємося в цьому плані поза політикою і будемо вирішувати ті проблеми. Можливо, і підтримувати в чомусь, можливо, і підштовхувати, можливо, і вимагати у влади, але також розраховуємо і на вас, Шановні керівники, що ви ж будете говорити керівникам на місцях, у районах, щоб вони ж рахувалися із позицією депутата і прислуховувалися при розгляді деяких питань, не кадрових, а тих, які потрібні безпосередньо на рівні людей. Бо тут ми всі стояли з вами, були в Довбиші, з вами були, да?
Да.
Районна рада прийняла рішення про закриття лікарні. А в лікарню вклали в минулому році, якщо я не помиляюсь, 1 600 000, да?
Да.
Трошки менше, але.
Трошки менше. А люди вийшли потім і питають, чому. Ну так рішення можна прийняти, аргументувати ж його також потрібно. Я дякую.